Це про класну роботу, навіть якщо вона дистанційна.
Це коли твої власні діти називають тебе вчителем навіть вдома.
Це вчити дітей бути самостійними, але водночас перевіряти їх домашні завдання, щоб переконатись, що вони зроблені правильно.
Це про мистецтво, де ти можеш говорити зі стіною і вірити, що стіна тебе розуміє.
Це відповідати на будь-яке запитання, яке сама й задала.
Це вміти встановлювати власників непідписаних зошитів за їх почерком.
Це говорити на всіх мовах математики, географії, біології і, звісно ж, підлітковому сленгу.
Це завжди мати план А, план Б, В, Г.
Це значить, що слово "канікули" означає ще більше роботи.
Це завжди мати запасну ручку, запасний папір та запасні нерви.
Коли ви виходите з класу, а внутрішній голос каже: "Я не зрозумів нічого", ви знаєте, що ви педагог.
А якщо серйозно, бути педагогом – це про покликання, знання, любов, турботу та можливість виховати нас успішними.